Всім доброго-доброго вечора, мої золотенькі, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами зробимо такий коротенький прогноз на 15 вересня. 15 вересня нас чекає новолуння, це нас молодик, так? І це дуже енергетично міцний, важливий день для нас всіх. Саме у цей день необхідно планувати на найближчий час свої плани, так, робити практики енергетичні. До речі, ми з вами будемо робити фінансову загрузку саме 15 вересня. Хто бажає ще до нас долучитися, пишіть мені в Дірект Інстаграму або в телеграм-канал, так, посилання є у шапці профілю. Ось, ми в цей день будемо працювати з собою дуже так насичено та активно, проте давайте глянемо, що нам з вами принесе цей день, так, новолуння загалом, так, що нам чекати 15 вересня. 15 вересня мені йдуть дуже швидкі такі енергії, багато такого руху, гармонізації, отримання якихось, знаєте, якоїсь насолоди від тих дій, які навколо вас. І ви, як наче, знайдете ту внутрішню силу, яка у вас є, от, і будете намагатись проявлятися, боротися, брати все у свої руки. Давайте глянемо в роботі 15 вересня, так, як воно відобразиться на ваших планах в роботі. В роботі емоційно ви зрозумієте, що хочете щось змінити. Буде таке, знаєте, відчуття, що я хочу щось змінити і залишити, що я дуже втомилася і хочеться якось щось поміняти. З'являться якісь нові ідеї, нові, захочеться щось реально, так, знаєте, від чогось відійти. Зверніть увагу на те, хто поруч з вами, тому що якась особа, і це може бути жінка, вона може вас направити, щось вам порадити, підказати. Ви отримаєте таки в роботі той тріумф, те визнання, ви будете таким переможцем. Саме в той день дуже багато чого може навколо вас реалізуватися і взяти свої початки. Проте можуть вас таки чіпати якісь страхи. Зрозумійте одне, ваша дорога до результатів, так, до отримання класних, колосальних можливостей лежить саме через ті страхи, через ту доріжку. Іншої немає. Тому йдіть, будь ласка, вперед, контролюйте свій страх, та ви отримаєте те, чого бажаєте. Давайте глянемо, що в особистому житті, як відобразиться, так, наше новолуння у відносинах, так. Дуже багато може піднятися емоцій, от, дуже тако радощів багато, якогось такого, знаєте, теплих, теплих відносин, проте активного такого якогось розвитку ні. Ви будете просто в той момент насолоджуватися якось і десь, знаєте, призупинятися, намагатись насолодитись у моменті. Ви будете намагатись бути чесним з собою та своїм партнером.